Пані та панове, маємо змогу оглянути весь поєдинок між футбольним клубом «Полісся» і «Динамо Батумі», що відбувався на зборах у Туреччині. Четвертий спаринг житомирської команди під час турецьких зборів. І суперник – це четверта команда за підсумками сезону, що завершився у елітній лізі Грузії. Томар Йосефі м'ячем виконує подачу до штрафного майданчика, ледве не запускає м'яч за комірець воротареві грузинської команди. Але м'яч все ж таки приземлився на сітку зверху воріт. Томар Йосефі розігрує стандарт, подає до штрафного, але нікому не вдається завершити ударом по воротах. Хоча загрозлива ідея була абсолютно точна. І тут Бабенко затискає суперника, Йосефі підбирає м'яч, уривається в глибину штрафного майданчика, де відбувається порушення правил ізраїльтянина. Шостий номер фолить Артем Мильченко, українець у складі «Динамо Батумі». Рефері вказує на одинадцять метрів. Очевидно, по-моєму, все було, враховуючи темп, динаміку розвитку цієї атаки. Олексій Гуцуляк підходить до позначки і рішуче переграє Лазаре Купатадзе, хоча голкіпер команди з Грузії вгадав напрямок польоту. Таким чином, рахунок став один нуль. Попереду, тим не менш, ще було багато часу, і інтрига в цьому матчі була присутньою надалі. В атаці «Динамо Батумі» удар з дальньої відстані тягне Євгеній Волинець. Хороша нагода була, яка завершилася ударом Інжгії. Гуцуляк. Класна передача на Йосефі, якого чомусь забувають усі. Йосефі виконує простріл. Не вдається завершити ударом в дотик. Йосефі не виключається із боротьби. Зверніть увагу, подивився в одному напрямку, Гуцуляк виконав в іншому передачу. Не вдалося Бабенку завершити, хоча шанс був непоганий. Розіграш на лівому фланзі, навіс Крушинського і удар Гуцуляка. Борис Крушинський грав на позиції лівого хавбека. Ну, а тут він обігрався із Богданом Михайліченком. А Олексій Гуцуляк запропонував себе на вістрі атаки спільно із Томером Йосефі, що найцікавіше, тоді як Батіста відкривався в іншій позиції і таким чином е- вивільнював зону для цієї пари гравців. Гуцуляк зробив рахунок два нуль. Ще момент у «Динамо Батумі». Перехоплення м'яча не побачили. Тут все ж таки Гуцуляк з м'ячем. Це фрагменти вже другого тайму. І Гуцуляк, обігравшись із суперником, із десятим номером Уверді Марою, спрямовує м'яч у сітку воріт з близької відстані в ближній кут і робить рахунок три нуль.
В атаці Динамо Батумі прориву такого якісно виконати не вдалося. Удару завдати також. Це, до речі, був Гітіс Паулаускас, футболіст, якого грузини орендували у українського Колоса з Ковалівки. Один з найкращих моментів, що був у Паулаускаса в цьому протистоянні. До голу не призвів. Михайліченко скидає, удар по воротах Гуцуляка не стає цього разу результативним, але Олексій у матчі відзначився хет-триком. Майсурадзе подає в темп, є хороше підключення. Михайліченко скидає на Гуцуляка, і той пробиває по воротах. Продовжує українська команда активно йти вперед. Подача на Михайліченка, той грає в дотик, але хоч і адреси були, нікому замкнути і спрямувати м'яч у сітку не вдалося. Класний знову ривок до штрафного від Йосефі. У стилі Гуцуляка він проривався і шукав Батісту. Батіста свій гол заб'є. Тут Андрієвський пускає Майсурадзе. Майсурадзе виконує простріл, і Батіста котиться до м'яча, тягнеться і спрямовує його у сітку воріт. Все якісно було зроблено, і Батіста свій гол в такому фірмовому стилі забиває, коли потрібно відкритися, запропонувати себе і завершити розіграш із подачею з флангу. Момент біля воріт української команди стається, але якості завершення немає. І ще момент, тут вихід віч-на-віч фактично вдалося організувати, але не вийшов е, фінальний ось цей удар Пайшао. Дуже класний розіграш в темп, все часно, таймінг чудовий, але от завершальний удар лише залишив бажати краще. Удар по воротах блокується, добивання того таки Пайшао, але м'яч летить повз ворота. Ще момент у житомирян. А тут Богдан Лєднєв, який вийшов на заміну в другому таймі після шістдесятої хвилини, взяв на себе ініціативу, він вийшов на позицію Гуцуляка і був теж помітним, безсумнівно. Ще момент у житомирської команди, подачі, якщо не помиляюсь, того таки Лєднєва і новачок Андре Гонсалвеш, який приєднався до команди лише кілька днів тому, завершує цей пас Лєднєва ударом в дотик в дальній кут і робить рахунок п'ять нуль.
Три голи Гуцуляка, гол Батісти і ось він п'ятий гол Андре Гонсалвеша.